Всім привіт! Сьогодні я приготую біляші. Ці біляші будуть з дірочкою. І для початку мені потрібно замісити дріжджове тісто. До живих дріжджів додаю теплу воду, цукор. У борошно додаю сіль і розмішую її з борошном. Залишаю дріжджі, щоб вони активувалися. І роблю фарш. До м'ясного фаршу додаю нарізану цибулю, мелений чорний перець, сіль та воду. Фарш готовий. Воду з дріжджами додаю у борошно. Додаю олію та замішую тісто. Спочатку рукою у мисці, потім на столі. Виходить таке м'якеньке тісто. Цьому тісту я не даю підходити. Тут багато дріжджів, тому відразу формую біляші. Змащую стіл олією, ділю тісто на шматочки. Вийшло дванадцять шматків, приблизно по п'ятдесят грамів. Розплескую кожен шматочок рукою, викладаю фарш і заліпляю от таким от чином. Злегка придавлюю і залишаю. Ставлю сковорідку, наливаю рослинну олію і вмикаю вогонь. Вогонь роблю середній. Поки нагріється олія, я сформую всі біляші.
І якраз цього часу, поки я всі зліпила, хватає для того, щоб перші біляші вже злегку піднялися. Викладаю біляші дірочкою донизу в олію. Вогонь повинен бути таким, щоб вони не згоріли, а м'ясо залишилося сирим. І щоб не дуже слабкий був, бо тоді вони потягнуть багато олії в себе. Такий середній. Кришкою я не накриваю. Дірочкою донизу викладаю для того, щоб не витікав сік. Коли підсмажилась одна сторона, перевертаю на іншу. Ось всі біляші готові. Вони смачні, ароматні, соковиті. Готуйте.